Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приручити хвилястого попугая. Все така игрушечка для мене є для неї. Вона тікачка, втікачка маленька. Вона ще до мене не повністю привикла. Поки що ми будемо її вчити тактично. Беремо игрушечку і попугайчика і даємо привикнути їй до нього. І ждемо, можна игрушечку таку, що іздає звуки. В неї буде робитись інтерес. Вона точніше буде хотіти погратися нею. Диви. Диви. Брук. Грушка. Грошик. Грошик. Робимо перше до неї інтерес до игрушки. Потім чуть-чуть з кормом ручку її просуваємо. І ждемо, поки вона сама буде до вас йти. Якщо вона сама не хоче, то тоді не треба їй це нав'язувати силою. Просто беремо пальчик і підсуваємо. Чи вона захоче до вас йти, чи ні, то вже її вибор. Так що просто беремо игрушечку і робимо вид, що ми за нею. І ось його. Якщо попугай не хоче літати і не може літати, то вчимо його тако. Він буде чути взмахи крилами, і він буде теж старатися літати. Забираємо ми поки що ігрушечку і поки що просто приучаємо його до нашої ручки. О, літати вже хоче. Він може деякий час не хотіти літати. Ось як моя попугайка. Деякий час літати не хоче, а деякий хоче. Вона любить клювати такого мій телефон. Вона тупо любить залізати на мій телефон.
Потім просто можемо поставити її на пол, і хай вона побігає. Груша фу, нельзя. Я її можу називати як хочу. Груша, грошик, брокколь. Я її можу любі смішненькі ім'я вибирати. І ви теж, якщо захочете, можете взяти ідеї з цього відео. Груша, грошик, брокколік, помідорчик, нотка, Кевін. Це можна такого попугаїв називати. Творожок можна назвати папужку. Я думаю, що всім понравилось це відео, як приручити папужку. Дивіться, вона вже взагалі мене не боїться. Вона може, я навіть її підставляю, що вона може мене вкусити. Ну, все хорошо, так що всім пока. До скорої зустрічі.